Шановне панство, дорога родино, сьогодні буде незвичне відео, адже мені до рук потрапили друковані колеса від нового українського виробника ScaleX. Як бачите, асортимент доповнень для моделей доволі широкий. Тут колеса і для легких джипів, і для важких вантажівок та броньованих машин. Навіщо вам потрібні друковані колеса? Колеса з коробки часто виглядають невиразно. Протектор спрощений, боковини глухі, а диски без натяку на реалізм. На противагу цьому 3D-друк дозволяє передати усі дрібні деталі: текстуру гуми, написи на шинах, вентиляційні отвори, гайки – усе, що робить модель живою. Вже не кажучи про ситуації, коли потрібні навантажені шини. Але давайте про все по порядку. Поїхали! Ну і почнемо з того, що перше бачить покупець – упаковка. Чорне тло з металевими сріблястими елементами створює враження професійності, якості та преміальності. Як то кажуть, взяв у руки – маєш річ. І це не дивно, адже у психології кольору чорний вважається кольором сили, влади та безпеки. Водночас упаковка не перевантажена зайвими візуальними елементами. Усе стримано і по суті. На кожній коробці є зображення моделі техніки і колеса крупним планом, а також вся потрібна інформація: масштаб, модель, тип шин, звичайні чи навантажені, бренд та артикул. Це гарний підхід, щоб покупець одразу зрозумів, до якої техніки набір, та побачив тип протектора. Упаковка ScaleX – це приклад стриманого та професійного підходу до дизайну. Так вже склалося, що я прихильник такої стильної та лаконічної подачі, тому мені дуже подобається ця упаковка. На зворотньому боці упаковки виробник пише про бажання створювати максимально реалістичні та точні деталі, щоб покращити наш досвід моделювання. Ну що ж, давайте це перевіримо. Візьмемо для прикладу колеса для козака від ICM. В комплекті, окрім основних колес, присутні запаска, а також два типи захисних ковпаків з центральною ручкою та без неї. Обидва варіанти використовувались на справжній машині, тому це буде додатковим плюсом для любителів історичної достовірності. Кожен елемент запаковано в окремий пластиковий пакет. Таким чином, вирогідність того, що під час транспортування деталі пошкодять одна одну, значно зменшується. Слава усім модельним богам, до мене все приїхало цілим та неушкодженим. Тож, давайте тепер ближче розглянемо якість 3D-друку. Перше, що впадає в очі, це деталізація. Усі написи на боковинах чітко читаються. Назва шини, розміри, маркування – усе як на справжньому зразку. Протектор також вражає. Глибокий, рівномірний і абсолютно точний за формою. Таку деталізацію аксесуарів для військових моделей можна зустріти у дорогих наборах від іменитих брендів на кшталт Def Models чи Panzer Art, але ціни ScaleX значно демократичніші, що безумовно є великим плюсом.
До того ж, зроблено в Україні. На жаль, свого козака я вже зібрав, але пан Тарас погодився відправити мені свою запаску, за що йому безмежна дяка. Тож ми можемо порівняти друковані колеса з оригінальними, які йдуть з моделлю. Як бачите, рівень деталізації – небо і земля. Вже не кажучи, що на гумових шинах залишаються сліди відрізу, які майже неможливо нормально прибрати. Центральна частина колеса, диск, не менш деталізований. Видно болти, отвори вентиляції, дрібні елементи конструкції. Це не заготовка, яку ще потрібно доводити до розуму напилком, а повноцінна готова до фарбування деталь. Все це говорить про високоякісну 3D-модель та професійно налаштований друк. Ну і раз я вже сказав про налаштування друку, то давайте трохи про технічний бік лиття. Підтримки тонкі, рівномірно розташовані, без зайвого пластика. Видимих дефектів немає – ні сходинок, ні змитих форм, ні мікротріщин. Контури чіткі, геометрія не порушена, диск не деформований. Форма колеса залишається ідеально рівною, що свідчить про грамотне орієнтування під час друку. Але і це ще не все. Такі колеса не просто красиво виглядають, вони дуже зручні в роботі. Достатньо прибрати підтримки, трохи зачистити місця контакту, і деталь готова до встановлення. Нагадую, що бажано зачищати смолу так званим мокрим шліфуванням, щоб смоляний пил не осів на вашому робочому місці. І особливо в легенях, тому про їх захист теж не треба забувати. Найспостережливіші глядачі могли помітити отвір знизу колеса, але не хвилюйтеся. Цей невеликий дренажний отвір легко закривається високотехнологічною затичкою, яка розташована позаду колеса. Така простота роботи особливо цінна для моделістів, які не хочуть витрачати години на доопрацювання. Наприклад, ICM використовує в моделі козака щільну та жорстку гуму, до якої треба прикласти неабияке зусилля, щоб хоч трохи її стиснути. Тому, якщо ви хочете зробити навантажені ICM-івські колеса, то для цього доведеться трохи потанцювати з бубном. Ну і якщо колесо призначено для конкретної моделі від певного виробника, то можна не хвилюватися, усе точно співпаде. І що важливо, навіть без фарбування ці колеса виглядають суперреалістично. Вони вже створюють ефект глибини, ваги та масштабу, якого іноді так бракує стандартним пластиковим або гумовим шинам з коробки. ScaleX приємно вразив. Це той рідкісний випадок, коли молодий виробник одразу виходить на ринок доповнень для масштабних моделей з продуктом, який не просто нічим не гірший, а в деяких моментах навіть кращий за багатьох визнаних гравців. Увірвалися з обох ніг, так би мовити. Якість 3D-друку, деталізація, підхід до пакування та зручність у використанні – усе це створює враження дуже виваженого та продуманого продукту. Ці колеса стануть чудовим вибором для широкого кола моделістів, які полюбляють реалізм у моделізмі.
Новачки оцінять простоту. Взяв, відрізав підтримки, трохи зачистив і готово, без зайвих танців з бубном. Діорамники отримують реалістичні навантажені варіанти коліс, які значно покращать загальний вигляд моделі на будь-якій діорамі, хоч на асфальті, хоч у багнюці. А ті, хто хоче швидко та безболісно покращити вигляд своєї моделі, без мороки з оригінальними колесами, взагалі будуть у захваті. Це простий і ефективний апгрейд, який дійсно має сенс. Тож ринок афтермаркету для масштабних моделей поповнив ще один український виробник. ScaleX – це черговий доказ, що український моделізм може і здатен пропонувати якісний продукт на міжнародному рівні по доступній ціні. Якщо ви досі сумнівалися, чи варто вам міняти колеса в наборі, ну, після цього огляду відповідь має бути очевидною. А на цьому у мене все. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, залишити коментар і, звісно, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Ваша активність – це найкраща підтримка для мене та сигнал для алгоритмів YouTube, що такий контент вартий уваги. Це допоможе нам разом розвивати канал і створювати ще більше цікавих відео. Дякую за вашу підтримку і до нових зустрічей у наступних відео.